В цьому році я сильніший, знаєте, так і всім бажаю цього.
Розпочався новий 2023 рік. Тож час зробити висновки з минулого року та проаналізувати, які настрої щодо нового. Тож ми запитали у франківців та гостей нашого міста, як змінив їх минулий рік та з якими думками йдуть у новий 2023.
Звісно, змінив, мудріші стали, кожен день почали цінувати, кожен світанок, кожен захід сонця. Тому навчилися дякувати за те, що в принципі живі, здорові, що родичі здорові, діти. З єдиною мрією в перемогу.
Помінялося, на мою думку, у мене це сприйняття України, тому що до того була така парадигма, що Україна бідна, що наша культура бідна, але виявилося, що вона є однією з найбагатших у світі і в Європі, і за це треба нам боротися, і за це ми і боремось. В майбутньому очікую перемоги, очікую, що всі українці ще більше з'єднаються після нашої перемоги, і наша країна зацвіте і буде цвісти до кінця світу.
Минулий рік змінив нас дуже. Взагалі зробив переоцінку всіх цінностей, які були раніше, або акцентував це на зовсім інших цінностях, які мали в попередні роки. Минулий рік лише з вірою, і з вірою в перемогу, і з вірою в те, що все владнається, все буде найкраще, і ми зможемо жити не так, як жили, а жити ще краще.
Думки одні, щоб було краще. Ну, само собою, перемога. Але є ще і деякі сімейні обставини такі, що бажали би бути кращого. А в загальному 22-й рік дуже туго пройшов. Нервове напруження і взагалі такі всякі стреси, тим більше того світла потім не було. А так, в загальному одного. Хочу побажати всім нашим українцям, всім нашим співвітчизникам миру, а він буде обов'язково, здоров'я насамперед, і щоб були всі веселі, щасливі і доброзичливі.
Дуже змінив, бо ми ваші гості, ми з Миколаєва, так що змінив, ви самі розумієте, як він змінив. А з думками, ну, ми ваш город дуже полюбили. Ну, напевно, будемо возвращатися додому.
Та він, мабуть, всіх змінив. Від нового року тільки перемоги і миру. Все решту прийде.
Ми, як переселенці, йдемо тільки з надією на перемогу. Взагалі по-іншому дивишся на життя. Раніше важливі речі матеріальні. Це не важливо на сьогодні. На сьогодні важливо це родина, це наша сьогодні.
Ну, це ті люди, які поруч з тобою, і наша країна.
2023. Іду з думками, що накінець закінчиться війна і всі люди будуть посміхатись кожного дня.
Змінив, звичайно, всіх змінив. Всі почали цінувати життя. А з думками якимись позитивними все буде перемога, все буде Україна.
Тільки війною і надія на майбутнє, на краще, на перемогу.
Головне, щоб мир був. Оце зараз найбільше хвилює нас, щоб мир був. Так як ми переселенці, ми з Лиманського району, селище Дробишеве таке є. У нас там страшне, що було, так що ми зараз тут надіємося на найкраще, щоб мир поскоріш прийшов.
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, змінив, але, як сказати правильно, більш так оживив. Ну, бо тому що, якби розумієш, що в світі все можливо, але щоб настільки можливо, ну, типу, що це війна і стільки негативу всього. От, але насправді стаєш сильнішим, тому в цьому році я сильніший, знаєте, так і всім бажаю цього, вірити в краще. Тільки перемоги з такими думками в даний момент життя.
Не дуже позитивними думками. Минулий рік дуже сильно відобразився на моєму житті. Також помінялися думки, плани. Я зрозуміла, що планувати на майбутнє — це все може змінитися в одну секунду. Ну, але попри те, що у мене не дуже позитивні думки, все одно потрібно жити якось з позитивом.
Хотілося чогось дивовижного, чогось неймовірного, тепер хочеться просто миру. У кожній сім'ї це точно ще змінилося. Якось стало простіше ставитися до життя і набагато більше радіти дрібницям, ніж раніше. З думками, що все буде добре, що якщо ми до цього часу так гарно стояли, то і вистоїмо.
Якщо так сказати відверто, то думка, з якою я зустрічала 2023 рік, була про те, щоб я в кінці цього року не думала про те, що попередній ще був дуже хорошим. Можу відверто сказати, що він зробив мене більш прагматичною, більш суворою десь до того, до себе, до своїх очікувань, не завищувати їх, тішитися тому, що в мене є зараз, особливо цінувати час, проведений з близькими, з рідними мені людьми, тому що цей рік показав, що найдорожчим є те, що не вартує грошей. Тобто це людські взаємини, людське тепло і людське життя.
На майбутнє чекаємо перемоги все ж таки проти цього. Це саме основне, що є – перемогти ворога. Не спи, мій народе, не спи.
Бо можеш волю проспати. Лютують кремлівські кати, в імперське ярмо нас загнати. Вставай, піднімайся з колін, Путіна банду здолати, пробив України гімн, душу тіло за неньку віддати. У великім пориві єднаймось, брати, у громадах по всій Україні, щоб українського гніву боялись кати. З небес сотня хай стежить за ними. З цього висновок зробити можна мимоволі, що тітушки продались катові, досить їм тут газдувати, досить крові пити. Ще настане Божа хвала, будуть вас судити.
А як змінив 2022 рік вас та з якими думками йдете у новий рік, пишіть нам у коментарях.